Вітаю на уроці української літератури. Сьогодні ми говоримо про народні колискові пісні. Прошу поставити відео на паузу і записати число і тему сьогоднішнього уроку. 2 жовтня, дистанційна робота, народні колискові пісні, лексичні особливості колискових пісень. Ой ти, коте коточок, ой ну люлі дитя спать. Уже дзвінок нам дав сигнал. Працювати час настав. Тож і ми часу не гаємо, роботу швидше починаємо. Друзі, про що ми сьогодні будемо говорити? Ми сьогодні на уроці ознайомимося із колисковими піснями, їх жанровими ознаками, будемо вчити відтворювати зміст почутих пісень, характеризувати ліричних героїв, настрої, вдачу, пояснювати символічне значення певних елементів ужитих у ліричних творах. Будемо формувати висновки відповідно до поставленого завдання на основі аналізу пісень і розвивати навички читання народних пісень відповідно до особливостей інтонації, вміння толерантного ставлення до оточуючих, а також будемо розглядати формули мовного етикету і будемо вчитися етично висловлювати власне ставлення до почутого. Отже, сьогодні ми дізнаємося, що таке колискова, які тваринки живуть у колискових піснях і яку мелодію мають ці пісні. Вдома вам потрібно було пройти тестування. Нагадую, що минулого року ми з вами завершили розгляд пісень літнього циклу, зокрема купальських пісень. Тому, хто ще не пройшов тест, зробіть це, будь ласка, і прикріпіть фото проходження на нові знання. Ми рухаємось далі. Пропоную натиснути на кружечок або відсканувати QR-код і пройти невеличку вікторину. Проходження вікторини скануєте, фотографуєте точніше і додаєте на нові знання на сьогоднішню дату. Нагадую, сьогодні 2.10. А зараз попрацюємо з підручником. Відкривайте сторіночку 26-28. Ми з вами знаємо, що одна з перших пісень, яку чує людина у своєму житті, це колискова. Її співають, коли заколисують дитину, аби її приспати. Отже, пропоную прочитати виразно одну із колискових «Ой ти, коте, коточок». Ой ти, коте, коточок, не ходи рано в садочок, не полохай дівочок, нехай зів'ють віночок. Із рутоньки, із м'ятоньки, з хрещеного барвіночку, із запашного Василечку. Ой ж спи, дитя, до обіду, покіль мати з міста прийде, да принесе три квіточки, ой первою зросливою, а другою сонливою, а третьою щасливою, ой, щоб спало, щастя знало, ой, щоб росло, не боліло, на серденько не кволіло, сонки-дрімки в колисоньку, добрий розум в головоньку, а росточки у кісточки.
Здоров'ячка в сердечко, а в ротик говорушки, а в ніженьки ходусеньки, а в рученьки ладусеньки, оскільки тут порахуйте слів, які мають зменшувально-пестливі суфікси. А тепер пропоную дати характеристику цій ліричній пісні, зокрема колисковій. Колискові ще в народі називають колисанки. Виконавці. Хто у нас є виконавцями колискових? Це батьки, але найчастіше мама співає колискову. Зміст пісень у нас в таких піснях йдеться про любов до дитини, роздуми про майбутнє її, побажання, щоб вона виросла доброю, сильною, розумною, красивою, працьовитою та здоровою. Мелодія у нас дуже проста, легенька, з розміреним ритмом, що нагадує гойдання колиски. Манера виконання – спокійний тихий голос, що може переходити в шепіт для чого? Того, щоб дитина заспокоїлась і невдовзі заснула. Герої та героїні колискових зазвичай це може бути дитина, які співають пісні, це можуть бути різні тваринки – котики, воркотики, пташки та інші свійські тварини, що мають м'яку шерсть, приємну на дотик, хороший спокійний характер. І художні засоби, які зазвичай вживаються, це в колискових піснях, це слова з пестливими суфіксами, епітети і повтори. Пропоную подивитись на ось таке завдання, називається ілюстрування колискових пісень. Складіть мозаїку з образів, тобто подумайте, усно це робиться, які ми можемо використати образи у колискових піснях і які взагалі вони були, ці образи. А зокрема, це у нас місяць, це у нас ліс, так? Засніжений краєвид красивий. Це у нас хто? Курчатко або ворон чи крокодил. Використовували крокодилів у колискових піснях, а вовків, а ромашки або голубів. Подумайте і назвіть, будь ласка, образи, які використовували в колискових піснях. Коли вам співали мами ці колискові, пригадайте, про кого вони вам співали. Пропоную ще попрацювати над змістом однієї колискової пісні «Ой ну люлі, дитя спать». Ой ну люлі, дитя спать, пішла мати шито жать, та й вижала три квіточки, що первою сонливу, а другою дрімливу, а третьою щасливу. Ой, щоб воно спало, щастя долю мало, і добрую годину на малую дитину, ой, щоб воно спало, і спати хотіло, як квіт червоніло. Пропоную дослідити цю колискову за таким планом. Визначаємо жанр, різновид пісні. Яка це пісня? Правильно, колискова. Розкажіть, про що вона, і про що в ній йдеться, які мотиви цього твору.
Нагадую, що в темі, якщо ми питаємо про те, про що ця пісня, про що ця колискова, то, звичайно, ми говоримо про те, що мама співає колискову своїй дитині, щоб проявити любов, бажання бачити її щасливою та здоровою. Щодо мотивів твору або ідеї, щось уславлюється, щось засуджується. Що уславлюється в цій колисковій? Давайте подумаємо. Уславлюється материнська любов, турбота, так, щирість, піклування за малим дитинчам. Які у нас тут ще мотиви є? Основна думка, тобто про що хоче сказати автор? Що головним для мами є її дитина. Щастя долю мало і доброю годину, говорить автор, так? Так, добре, добре, добре. Що там наступне? Назвіть героїв героїнь. Ну, тут маленьке дитятко і мама, яка йому співає. Щодо засобів художньої виразності. Зокрема, ми тут говоримо про те, що є порівняння. Знайдіть, будь ласка. Як квіт червоніла, правильно. Звертання де шукаємо? Ой, ну люлі дитя, спать. Тобто мама просить дитину заснути. І епітет. Нагадую, що це художнє означення, вказує на явище, ознаку предмета і відповідає на питання, який чи котрий. Добра година, година яка? Добра. Сонлива квітка. Квітка яка? Сонлива. Щаслива, дрімлива, це все в нас порівняння. Тобто, перепрошую, епітети, художні означення. Які в нас тут образи в цьому творі наявні? Центральним є образ мами, яка співає колискову, він сповнений мріями, думками про майбутню долю дитини. У пісні виливаються почуття жінки, її ставлення до дочки чи сина в паралельному зіставленні з її власною долею, роздумами про життя. Отже, рухаємось далі. Ось так виглядає план дослідження, по-іншому ще паспорт твору. А ми рухаємось далі. Пропоную дати відповідь на тестове питання. Спільним для колискових «Ой ти, коте, коточок» і «Ой ну люлі, дитя спать» є всі названі ознаки, окрім використання слів зі зменшувально-пестливими суфіксами, думаєте, є вони в обох творах чи ні, належність до жанру колискових пісень, чи художній образ котика, чи образи трьох квіток. Який буде зайвим варіант? Правильно. Про котика йдеться тільки у колисковій «Ой ти, коте, коточок». Далі рухаємось. У колисковій «Ой ти, коте, коточок» немає художнього образу хрещатого барвіночку, садочку, житнього поля чи віночку.
Перевіряємо. Житнього поля, там не йдеться про поле. Хрещатий барвіночок, запашний василечок – це приклади чого? Персоніфікації. Нагадую, персоніфікація – це перенесення явищ ознак на предмет за подібністю до риси характерів людей. Зокрема, це може бути гіпербола, порівняння чи епітет. Чого саме, про що саме тут йдеться? Хрещатий барвіночок, запашний василечок. Йдеться про епітет. Василечок який? Запашний, тут маються васильки, квітки такі гарні. І барвіночок, знову ж таки, квітка, який він хрещатий. Отже, це в нас епітет, який чи котрий. Нагадую питання епітетів. Проводимо гімнастику для очей. Переходьте на нові знання, виконайте цю вправу самостійно. Виконали вправу. Пропоную продовжити далі. Далі. Розкрийте значення слів колисати, колиска і колискова. Що в їхньому лексичному значенні спільного? Колисати означає злегка гойдати що-небудь гнучке, висяче. Колиска – це невеличке ліжечко для спання і колисання дитини. Колискова – це пісня, яку співають, заколисуючи дитину. Яке символічне число обіграно в колискових «Ой ти, коте, коточок» і «Ой ну люлі, дитя спать»? Скільки там разів повторюється якийсь процес? Знайдіть фрагменти з цим числом в обох піснях і визначте спільне і відмінне. Хто знайшов і дав відповідь, і вона є правильною, це число 3. Ой ти, коте, коточок, да принесе три квіточки. Ой, первою зросливою, а другою сонливою, а третьою щасливою. Ой, ну люлі, дитя спать. Знову ж таки там. Вижала три квіточки мама, що первою сонливу, а другу дрімливу, а третю щасливу. Бачите повторення? Тричі повторюються ці елементи. Чому в колискових є багато слів із зменшувально-пестливими суфіксами? Хто як вважає? Знайдіть, будь ласка, приклади таких слів. Коточок, садочок, віночок, м'ятонька, барвіночок, василечки, квіточки, колисонька, головонька, сердечко, говорушки, ходусеньки, ладусеньки. Бачите, скільки зменшувально-пестливих слів, а я нагадую, ми їх утворюємо, додаючи до основи слова зменшувально-пестливі суфікси оньк, есеньк, еньк, юсіньк, ісіньк. Поміркуйте, чому в колискових живуть образи ніжних тварин, приємних на дотик, з м'якою шерстю. Опишіть мелодію та манеру виконання колискових пісень і складіть і запишіть синквейн колискова, тобто це невеличкий віршик, це творче завдання, додаткове.
За бажанням ви його виконуєте, нагадую, але ми вчимося складати поезії. Отже, перше слово у вас має відображати тему твору, і безпосередньо це має бути іменник. Другий рядок – це опис теми, тобто два прикметники. Колискова, тендітна, ніжна. Приклад. Третій рядок – дії, пов'язані з темою, три дієслова. Любимо дуже вчитись, да? Любимо вчити, читати, декламувати. І четвертий рядок – речення з чотирьох слів. Ну, перше, що мені спало на думку, так це те, що українську літературу будемо пам'ятати. <laughs> Ви можете придумати щось своє. Пропоную відсканувати QR-код або натиснути на коло. Прослухайте колискову у виконанні української співачки Ніни Матвієнко. Гойда, гойда, гой, ніченька йде у виконанні Ніни Матвієнко. З'ясуйте, якого персонажа ще, що є в кліпі, немає в тексті колискової. І опишіть його. Друзі, поставте відео на паузу і дайте відповіді на наступні питання. Що найбільше вам запам'яталося в колискових піснях? Чому в них багато слів із зменшувально-пестливими суфіксами? Що ви не зрозуміли під час вивчення теми народні колискові пісні? Якщо щось не зрозуміли, то, звичайно, ви знаєте, що у нас є група у Viber, ви завжди можете мені написати або на платформі «Нові знання», або задати питання на синхронних уроках. Але не залишайте всі ці питання без відповідей. Крім того, ще є додаткове завдання, хто бажає, можна отримати високу оцінку за есе. Напишіть вільне есе, виклавши в ньому емоції, які викликають колискові в вашій уяві. Це має бути 5-7 речень, не більше. І, звичайно, даємо відповідь на питання, який вид роботи вам найбільше сподобався сьогодні на уроці, що нового ви дізналися, і можна використати здобуті знання. Домашнє завдання буде таким. Треба буде опрацювати сторінки 26-28 підручника автора Авраменко «Українська література для 6 класу», і потрібно вивчити колискову одну на вибір. Знімаємо відео, викладаємо на нові знання. Нагадую, якщо ви не можете за обсягом помістити це відео на нові знання, то відкриваємо Google Диск, зберігаємо колискову там, ваше декламування, і, відповідно, відкриваємо доступ, копіюємо посилання і додаємо на 2 жовтня в коментар. На цьому все. Дякую за урок. Гарних вам робочих буднів. Успіхів!